Друзі, усім привіт! Мене звуть Аліна, я представник компанії Плазма Агро. Наші клієнти знаходяться на усій території Вінницької області. І сьогодні ми побуваємо на півдні. Покажемо, з якими проблемами стикається саме цей регіон, як вирішують ці проблеми. Буде дуже цікаво. Не перемикайтеся! А зараз ми прямуємо на поле господарства Агат Поділля, село Рожнятівка, де Анатолій Іванович агроном покаже свої. Це скажімо, це не назвемо ми дослідами, а як він вносив інсектициди, фунгіциди, і як вони круто спрацювали і дали результат. Ну що, поїхали. Анатолій Добре. Іванович, добрий день. Привіт. Я ж казала хоцей. Буде АХТ, будуть представники їздити. Обіцяла, обіцяла своє слово. Дотримала? Так. Дотримала так. Менше запитань мені, бо я не людина, не публічна. Ви супер, ви супер. Антон Іванович, ми зараз знаходимося на вашому такому класному, гарному полі. Скажіть, що у вас тут було з гербіцидів? Що ви вносили? На цьому полі система захисту гербіцидна була ґрунтовий гербіцид промикс і «Пропазокс» по 2 літри на гектар. Угу. Вилив 250 літрів робочого розчину в нічний час. Можна ну, сказати, по одній мові були мілью, вона не себе. Не настільки ефективно спрацювала, як ми би хотіли, але в цілому ми задоволені. Анатолій Іванович, дивіться, у нас на півдні досить посушливі умови для роботи ґрунтових гербіцидів. Ми знаємо, що клімат змінюється і проблеми у вас починаються. Як ви застосовуєте ґрунтові і з якими ви факапами зустрічаєтесь в полі? Ну ґрунтові гербіциди ми завжди застосовуємо без заробку. Тільки в нічний час при тихій погоді і вилив. Якщо в минулі роки ми робили 200 літрів навіть робочого розчину, в цьому році ми переключилися на 250, тому що в нас були вітри, навіть таке, бо ми вносили, чекали до 11 годин вечора, просто вітер, верхній шар ґрунту висушений, і ми просто вносили 250 літрів робочого розчину, дно без зароб. Можна задовільно, так можна ні, погано, нічого не скажу. А стосовно цього гібрида, тут посіяно неома. Тут було б все класно, може так було обійтися, але тут вискочили багаторічники, осоти, і ми підправили просто євролатінгом один вітер на гектар за того, щоб зачистити поле, щоб воно виглядало більш-менш так Хех, класно. Гарненько. Пройшовся по полю, зібрав такий, такий гарний букет Аліна. М -м -м -м, Боже, дякую. Е -е... Дякую. О. А тепер кидаю букет дружка! Вуху! Дівчата! майтесь, радуйтесь! Женя! Женя, Женя. Наталій Іванович, проблема зараз у вас тільки починається, я бачу з берізкою, що ви з нею поки що плануєте робити і які методи будете використовувати. Тому що в нас це досить проблема, і проблема уже не одного року викорінення. Так, сульфо це досить цікава технологія, але все ж таки це є сульфо страховий. І потрібно використовувати навіть нас на півдні. Все ж таки найкраще показується, коли комбіновані це йдуть основні гербіциди, тобто це ґрунтові гербіциди, і далі вже ми підчищаємо поля по потребі. Потрібно ми заходимо в сульфотехнологію і працюємо. Якщо це не потрібно, то взагалі ми залишаємо робимо або міждурядочку, і на цьому все і не, і не йде хімічного навантаження на ґрунт. Або вже все ж таки, якщо є проблеми, то використовуємо сульфосистему і працюємо по шкодочинних бур'янах. На такому самому шляху і ми теж внесений, внесений ґрунтові гербіцид, самі дешевіші, самі простенькі металахлор. Ми дивимося, якщо в нас є, стає потреба підчистити багаторічники, ми це робимо. Якщо не стає потреба, то ну, такого ще не було. Хоч мінімальна норма треба на метилу, але ми її даємо. Але потрібно. Але потрібно, тому що, ну, однаково багаторічники проскакують і їх практично, крім сапазіну і рукава. Сапазі, ну, от ми дотримуємося поза минулий рік, ми спробували. І, до речі, було дуже класно, була воло. 21 рік він був вологий. Мабуть, е, і, мабуть, від весни і до, самих, до, до осені він був вологий. Ми внесли 1,6 літра просто чистого металохлора і підправили, триберонметилом 30 грам на гектар плюс прилипач. І питання в нас було знято. У нас уборки поля були чистенькі. Плюс, плюс навантаження на техніку, чи працювати, бігти, в тебе заростає, в тебе ріпаки потрібно кропити, треба буряк сіяти, купа роботи, а в тебе ще соняшник заростає, то фази немає, то погодні умови, і ти не знаєш, куди бігти, в яку сторону. Ну, звичайно. Е за два роки взято два потужні коприскочі. 24 метри ще на захвату. Поставлені на них посекційне відключення, все нормально. У нас ми встигаємо десь ніч, десь ранок, десь день. Дивимось. Ну, щоб не гарачки в нас немає, що це давайте, бо біом да десь кудись і тому, що правильне застосування гербіцидів, ну, правильний да. підхід. Правильний підхід є основа, а є страхові. Да. Це, головне не путати і потім Алло, Алін, плазма, бігом, привізіть мені, тому що в мене тут горить. Ні, такого не може бути. Тут все Будем. Step step. Будем, тобто, скоро буде буде, байстеп. Тобто один за одним в нас поставлена правильна організація праці і організація виробництва. Це, це саме головне. Саме головне. Ми плануємо систему захисту в лютий місяць. Виходимо, Завчасно. Виходимо так. з відпустки, бодрі, енергійні. Після різдвяних е, новорічних свят. Сідаємо за систему захисту, плануємо замовляємо. Щось немає міняємо. В лютий місяць, семінари, хімічні компанії запрошують, їдемо, слухаємо, дивимося. Ну а вже в процесі роботи довозять дуже мало. Прилипачі довозять, бо там десь можливо не вистачило. Ну, в, в основному замовлення відбувається лютий місяць, а поставки вже там, у цьому році поставки відбувалися по мірі необхідності. необхідності. Так що не запакували склад, а потім межиць ящики там заходиш і достаєш <су> <кустині> <су> <раї> Ми, в нас воно якось закладно, помірно привезли тиждень постояло чи місяць використали, потім знову Ну, замовлено все в лютому. Мі... Лютий початок березня місяця. Ну це планування. Усе. Це планування ну, роботи, це правильне. Ти розумієш, що в тебе на полі є, да. а не ота візьму це, тому що мені хтось сказав, і це буде добре. А потім приїжджають такі. А що це не працює? Щось ну, так? Бувають, бувають форс-мажори, бувають. Е, ну, усіх вони бувають, що десь. Десь шкідник проскочив, ну, буває форс-мажори, тоді вже швиденько. Ну, це ви вже забігаєте трішки наперед і хочете проговорити про шкідничків. Трішки. Ні -ні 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 -ні. Ну, стосовно шкідників я вам скажу, тут е, внес, зроблено вже дві обробки. Перший раз внесений Тіаклотрин ті, М і 200 днів тому назад внесений е, Канонір ду Тобто ви, я так розумію, чередуєте, так? Так, да, в нас в нас. Е, Ну, від цівої відбувається само собою, так як у всіх. Але ми стараємося діючі речовини не повторяти на один рік на одному полі. Хай це буде інших компаній, хай це буде інший продукт, але діюча речовина не повторяється. Тобто, все ж таки резистентність Бо, звичайно вона відбувається. Ви спостерігали вже на своїх полях? Ні, вона я не спостерігав. Ну, може досліджувати докладніше треба, але я поки що проблеми не бачу. Але я думаю, що вона буде. Якщо немає, то вона буде. Ну, то звісно. А для чого сьогодні робити одним продуктом? Якщо сьогодні навіть компанія ХТ є маса портфоліо продуктів інсектицидів, дуже великий, класний вибір. класи вибирають. Тому тому мачу я потреби. Так, ціна питання продуктів. Це вже економічна частина. А стосовно шкідників у нас не повторяється, що на озимі пшениці, що на ріпаку, на всі культури, які ми вирощуємо, у нас не повторяється дівча речовина за сезон. Я як вам в цьому році наш Теакторен М? Чи вписується він в вашу антирезистентну програму, і чи побачили ви якість і максимальну кількість, що він контролює шкодочинних об'єктів? Що стосується в цьому році, на, на полі таких шкідників, крім попелиці, на ранніх стадіях я не бачив. Ну не спостерігалися. Тому е, внесений тіаклотрин е, М в нормі 200 грам на гектар. І питання, ви бачите соняшник, можете подивитися. Питання, я проблеми зараз не бачу. Закрили повністю. Так, так, І зараз внесений канонір дуо, і за кліща можливо, тому ну, зараз я теж проблеми не бачу. Ну, от дивіться, якась, якраз цікаво, мало хто звертає на це увагу, щоб попелиця, а, і попелиця, то й попелиця. Але попелиця такий шкідник, який дає в оптимальних умовах до 10, буває до 15 поколінь. І резистентність до певних діючих речовин в нього може вибра... вирабатуватися за сезон. Тому деякі продукти вже буває, що взагалі не контролюють попелицю. Особливо у нас на півдні, там, де вже сума оптимальних температур збільшується і більше поколінь. Звичайно. Але ми, в нас в технології захисту е, мінімальних норм взагалі немає. Це може бути мінімальна норма, якщо працювати превентивно, в нас взагалі. Е, немає мінімальних норм. У нас або середній, або вище середній, або максимальний. А ще треба моніторинг робити. Понимаєте, коли кажуть, що немає, а потім їдеш з клієнтом, він такий, о, я був, не було. Не було. З, -з, -з машини не видно не, просто не, трошки ну, далі. Туди, е, за... Ви заговорили за попелицю. саме слово шкідник, який би він не був, якщо він на розстані сидить, вже він шкідник. Вже він Звичай. приносить шкоду. Так, е, да, є, є от, е, природні ентомофаги, попелицю забирає сонечко. сонечко да. Я спостерігав е, на, на інших полях. Там були поодинокі випадки попелиць, попили, але я заходжу, так листок відкриваю, а там сонечка ходять, значить лазять. Значить, воно там є. Да, це природній антомофаг, але питання не відкидається обробітку інсектицидного. Ну, звісно. Питання, звичайно, це Працюємо. індикатор просто. Індикатор, якщо, якщо там є сонечко, значить можна зрозуміти, що там є, Шо попелиця. Там є попелиця. Уже є попелиці. Да, да, да. І якщо трішки напрягтись і походити трошки по полю, то можна побачити і інших шкідників. Звісно. Але це напрягне. Да, тому у нас, так. У нас, до речі, було заплановано на соняшник три обробітки: фуніцид і інсектицидних. Ну, по одній умові в цьому році, їхній третій обробіток не замовлений, тому питання випало. Але в цьому році ми зробили на випередження. Були хвороби, не були хвороби. Ми однаково зробили фазі 80 листків перший раз. І оце буквально вісім днів тому назад зроблений вже другий раз обробіток. Ну, планувався він. Три рази, тому що тут 19 2019 році був соняш. У наспільна сіво сівозміна. Ну я думаю, це не тільки в нас. Це вже. Все, вона, вже я, так, я вам вже казав про нашу сівозміну, та, але вона, все ж таки ну, чотири пільна сіво сівозміна на півдні. Це ну, Так, зараз, да, зараз сівозміну ми вже боляк в цьому році запустили. Ну, будемо бачити, як буде ситуація з цукром. Може вони будуть в площі збільшуватися, може зменшуватися, але ну, два роки найближчих планується сіти боляк. Тому сьогодні зміна якась у нас хоч якась має бути. Звичайно, тому що е, шкідники, патогени, які розвиваються е, на соняшнику, все ж таки потім проявляються і е, вже працювати превентивно ніяк не виходить фунгіцидами, і норми потрібно збільшувати, і не це не завжди це допомагає. Ну, Якщо є всі у зміні сонячний то це вже є проблема. Це досить велика, Це вже особливо хвороби, по білих да, це, це вже є, це вже спільні хвороби, спільні шкідники. Проблема з, у нас вже стає не тільки з Берізкою польовою, у нас вже стоїть стає, постає проблема із амброзією полинолистою. Я от бачив сусідів, не, не скажу, вже ваточник сирійський. Ну для того, цього зміна чотири роки тому назад, правда, до повномасштабного вторгнення ми на 40-гектарній площі вносили продукт старане і заберізки польової. Це, Стало питання, і воно мабуть. і воно буде актуальним. У нас є проблема із споришем звичайним. Ну, ну, це вже проблема. Не масово, але я дивлюся, там на полі, там на полі, тому вже є проблема. В Париж це проблема переущіленних ґрунтів. Так. І е, все ж таки тут або глибокорихлення, рихлення, і далі вже переход на утіл, і яка вам більше технологія буде до душі, і в якої ви зможете себе вільно почувати, тому що деякі приходять на якусь технологію, і кажуть, ну не виходить. Просто не виходить і ну, назад повертається до тої, то, на якої. Тосовно технології, в нас вона традиційна. І поки що не плануємо ми переходити там на стріб тіл. Лише зараз тут питання о оземіріпак. Поки що. А так, обробіток у нас є і оренка, і дискування, Я і робоке рихлення. Не, не зря ви фокус взяли, тому що досить класно. У нас фокусу ще немає. Ну будеш. Ви ж сказали, ну, що планує, зараз так, зараз то... питання стоїть: мзурі або фокус. Хто себе, які посіви себе краще, зарекомендують, а ми зараз це питання вже з керівником актуально вивчаємо. Я свого боку, він з свого боку, і будемо зупинятися на майбутньому мзурі чи хорш. фокус. фокус. Да. Ще може бути кінза, там зараз теж є питання там по кінзі. Ну, питання поки що воно якби відкрите, актуальне, але не настільки актуальне, що вже ось сьогодні задумали, а завтра взяли. Ну, це не, не всі такі гарячі, думаю, що зараз да, так і працює. Ну, сьогодні, сьогодні, сьогодні ситуація, інвестиція вона має окупитися з часом, а, а за рік це нереально. Но, стоїть питання. А стосовно технології, є оранка, є глибоке рихлення, є поверхневий обробіток. Ну, Комбіновані. Да, у нас немає оце принципово оранка, чи принципово там рихлення там, чи дискування. Вона поєднана. Навіть соняшник посіяний і на оранці, і на глибокому рихленні, і на глибокому дискуванні. На, на даному полі ще було зроблено оранка? оранка. А, тут була оранка. Ага. Досить. Так, оранка оранка і з осені зроблена. Боронування, ну, борон, боронування так, культивація. Не боронування, а просто е, погода сприяла і була можливість, і ми зробили так і, а потім вже весною, весною ще закриття вологи і вже передписна культивація. Рівномірне прогрівання ґрунту після. Ну так. Да. І вже посів, тут працював вже ту, сів, сів, Це сів, сів, нюанс. Сівалка, хорш, нюанс. Да, Нюанс. Е, до речі, ми спостерігали з'явлення сходів на оранці, на глибокому рихленні і на дискуванні. Але поки що це лишається воно якби в секреті, але бункер покаже. Бо так я думаю, що так, нам ще стоїть. Да, буде аналізу. приїхати на бункер, треба буде ще раз приїхати. Доліваночі, коли нас чекаєте в гості всієї дружної компанії. Кожен тиждень ми вам не даємо. А потім будете казати, в мене шпириш шпор... і пере... переусійлі на ґрунт, тому що ви туди топтали мені колій. Ну, питання є проблема, я ж кажу, є проблема, є вирішення проблеми. Ну, якщо є проблема будь-якого буряну, то вирішуємо її, питання гербіцидним. Питання інше, значить вирішуємо іншим шляхом. Ну скажімо так, ну на місці не стараємося ми сидіти, так як усі, напевно, сьогодні, тому що такий час ну, нікому не дає ситуація сісти і спасти руки і розслабитися. — і розслабитися да. напруження. Нема напруження, чому, напруження, Нема так. чому да. розслаблятися. Давайте пройдемося, цінимо стан посівів, Все ж таки, у вас є проблема на сьогодні з бурінами, шкідниками, може, які ще залишилися, і безпосередньо хвороби обстежимо. Стосовно фуніцидного захисту тут зроблений він два рази. Перший раз зроблений карбезим і флутривіт Максі. І другий раз внесений азоксин і цимоксин. Тобто у вас, вас було комбіноване... — Комбінація була, так. Да. Да. Якщо взяти по системі захисту АХТ, то це була, була комбінована система. Бо інші системи там був продукт там, з двома діючими, діючими речовинами. Чи, чи А У вас а... тут вже трьома вийшло. — Комбінована з трьома діючими речовинами. Да. — А речовин... Стосовно на даному випадку тут то два рази фуніциди внесення, два рази фуніциди. І всі два е... рази превентивно, да. лікувально — Так, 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 так. Ви, ви себе максимально е, застрахували. застрахували, тому що я бачив, да, навіть на південь переноспороз, уже соняшник мав зірочка бути, і все ж таки переноспороз був присутнім, і господарство швидко-швидко бігом везіть мені треба якісь продукти, тому що в мене халепа. То ви зробили все вірно, превентивно, проконтролювали, все супер. Да, у фазі кажу, 80 листків. Бо в фазі шести листків не було потреби, але потім там перепали невеликі міліметри опадів. І щоб себе застрахувати, ми вирішили зробити першу обробку. Це була фаза 80 листків. Ну і з фуніцидом внесений вже інсектицид і бор. Ну, все Комплексне все, рішення. Да, все як, все, як книжка пишеть. Це да. ну, досить правильно зробили, що ви вносили в 10 листків, тому що е, багато фермерів в них це е, 4 листочка, 4-6, ще вегетативної маси немає, таких ж е, там, хвороб немає. Ну, якщо немає, так, ми говоримо. І потім заходять вже в 10 і кажуть: ой, а на момент світіння в мене якесь. Тут хвороби, і ржа з'явилася. Ну, Звісно, в нас інтенсивний захист там місяць, виходить, да? що ми постійно підсилюємо фунгіцидом, а потім у нас 3 місяці, 4 місяці, взагалі, соняшник не захищений і кажуть: ну, не працює щось. Ну, такого не буває. Ну, дивіться, в 2019 році, ні, в 2020 році, в нас 40, 6 гектарів поле, ми ми одне із полів робили три рази. Стало питання в фазі 4-6 листочків переноспорос. Як ви кажете, захистити в фазі 4-6 листків, потім там 10-12, а до... А до збирання сонячка ще часу багато, тому прийняли рішення зробити три рази поле, бо ну, така була ситуація. Бачите, трошки на своїх ошибках учитись, і класно, що перше цим це, це супер швидкий стоп-ефект по переноспорозу. Це завжди можна зупинити його, і найкраще рішення. В, мабуть, на всій території України. Береноспорос ну, то... потрібно швидко тушити пожар. Да, і да. О, коли і воно в тебе залишим. є на складі, ти одразу закупився цим оксілом і спиш собі спокійно, то це взагалі. В минулому році в нас тут така була ситуація. У ну, нас тут багато одноосібних господарств. Дзвонять да. до мене, що а ну, приїдьте, ви нам спалили соняшник». Ну, я приїжджаю. А я вже кожного геть номер на телефонів приїжджаю я. Ну, ми з ним входимо по полю, там поле 4 гектари, не 14 і не 44 гектари. І ми заходимо там за 10 метрів, зайшли в поле. Є проблема переноспорозу. Зайшли там 20 метрів. Як показуєте, метр так? І він каже, що ви нам спалили поле. Я кажу до нього, дивіться. Ну, як це вже треба, яким же треба ураганом робити. Щоб воно за 40 метрів занесло. Виборочно, не просто так, все, так, та, так. а виборочно. За, за 40 метрів занесло робочий розчин. І е, якби це так, з усіх сторон. А це е, ну, з однієї сторони, де, наші, де наша ділянка, а це з усіх сторон. Ну, він все-таки насідав, насідав, що це ви спалили. Я кажу, давай так ми зробимо. Я йому сказав, ти поїдь в хімічну компанію, візьми продукт, який там ми з ним поговорили, і зроби його. Угу. Ну, він не зробив, ну, це, це його проблеми. Це він не друга історія. Але да, но потім, но потім він ще привозив агрономів і йому сказали, що це не проблема спалення, це проблема певного спорозу. Чого ще білий наліт вийшов? Да, щось не отримався, щось, щось Але в нас були проблеми, і зато, ну як, це знаєте, це морально давили, що ви нам спалили, ви на ваті возмішаєте нам дві тонни соняшка чи три, ну, то неважливо. Але все нормально. Вони вже знають. ми від, ми від, Працюємо при швидкості від максимум 4 метри за секунду. Ну, буває там нюанси. У нас є набір форсунок інжекторних на випадок вітрів. вітрів, вітрів да, якщо стає питання терміново, ми терміново робимо, хлопці приставляють форсунки і, і вперед. Але в основному ми дотримуємося регламенту, щоб не було проблем. Ну, питання цим оксанілу стояло ще з весни, тому що я скажу, у нас були проблеми із перноспорозом, і я. Бачив їх сусідів. Ситуація в цьому році так сталася, що ну немає проявів, але він замовлений завчасно, і тому він лежав і убезпечити себе від проблеми ми його внесли. Е, сусіда може бути, і опять же, вторинне зараження переноспорозом, воно мгновенне і буквально тиждень на поле не поїть, і потім будеш да, за голову тому, хапатися. Да, тому... я розумію, що це... краєві вже є запорука да. гарного успіху від сусіда. В нас були ознаки перноспорозу. В минулому році вони були незначні, але це була фаза 80 листків. Все, вище, ми не бачили. Ну, ми знову ж таки вносили фунецидний захист був два рази. Ну, проблеми я не бачив. Ну, в минулому році по одній умові трошки повторяються вологи. От тому так, от тому так. Але ми старає, ну, не стараємося, і це не панацея. Ми так сторонники того, вийшов новий продукт в якоїсь компанії, да, приїхав менеджер, а ну попробуйте. І ми його беремо. Хоч ти там не на велику площу, але ми його беремо. І починаємо потім експериментувати. Експерименти нас не завжди вдаються, але це ми це робимо. Але вони присутні. Але ми це робимо. Той, хто не шибається, той нічого не робить. Совершенно вірно. Є така повірка, що хто хоче працювати, шукає засоби, хто не хоче, да, да, да. Тому так.